Раночку, ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар. Працюю на Південному фронті. Не на самому передку, не на островах, але виконую свої обов'язки в складі протиповітряних сил України. Хочу звернутися сьогодні саме до херсонців, бо такі запити були стосовно, які загрози у нас зараз є для цивільного населення, та й для армії в тому числі, з, з, з боку техногенних всяких випадків. Перше, це кишкові інфекції. Зараз з затоплених районів е, пішло дуже багато бруду, фекалій, інфекційних всяких збудників, які потрапляють зараз в нашу воду, яку ми п'ємо. Тому, щоб застережити себе від цих інфекцій, причому е, мова йде не про холеру. Холера, вирогідність холери не така висока. Звичайний сальмонельоз або дизентерія може вкласти людину в, в могилу. Е, що треба робити? По-перше, користуватись тією водою, яка чиста, питна. Тобто найкраще це бутильована вода. Якщо немає доступу до бутильованої води, тоді воду, яку ви берете з відкритих джерел, перекип'ячувати, якщо вам там завозять. Обов'язково перекип'ячувати два-три рази. От. Застосовувати елементарні правила особистої гігієни. Перед вживанням їжі мити руки. Якщо немає можливості помити руки з милом, бажано господарським, е, е, використовуємо такі санітайзери. На ручку налили і обробили. Обробляємо овочі, фрукти, обов'язково миємо ретельно, бажано в гарячій воді і так далі. Маємо у себе в аптечці активоване, активоване вугілля, атоксіл, лоперамід на випадок, якщо почнеться, почнуться симптоми кишкової інфекції. Кора дуба, до речі, дуже добре знімає пронос. Якщо сталося так, що ви відчуваєте себе погано, починається рвота, тошнота, пронос, п'ємо багато води. Це саме головне, це щоб ви не зневодились. Е, так, також можна навіть без консультації лікаря е, вживати антибіотики типу левоміцетина. Він не, не дуже дорого коштує, майте у себе в аптечці обов'язково. От.
Це перше, що нам загрожує, кишкові інфекції. Бо навіть якщо ви отримуєте воду в свої крани з артезіанської якоїсь е, свердловини, вже туди можуть в ці підземні резервуари потрапляти е, фекалії і брудна вода. Її зараз буде багато брудної води, повимивало всю каналізацію, всі сільські туалети там і так далі. І це буде надовго, тобто такі спалахи кишкової інфекції будуть дуже часто. Якщо таке трапляється, що ви відчуваєте себе погано, обов'язково звертайтесь в лікарню, викликайте швидку. Працюють наші лікарні, працює інфекційна лікарня. Там вам поставлять крапельницю, будуть вас лікувати від зневоднення і підберуть правильні антибіотики. Якщо нема е, можливості потрапити в лікарню, тоді е, левоміцетин, вода, атоксіл, активоване вугілля, кора дуба, лоперамід. Друге, це ядерне забруднення. Якщо, не дай Боже, буде якийсь ядерний удар або взірвуть е, е, Запорізьку АЕС, на жаль, е, ми потрапляємо в зону ураження. Е, це буде залежати, звісно, від е, того, ще в якому напрямку буде вітер дуть. Е, тому перше правило – це опинитися якомога далі від джерела забруднення. Тобто пересуваємося перпендикулярно руху тієї хмари в бік. От вона несе на нас, наприклад, вітер, да? А ви перпендикулярно від того, ви вийдіть на, на вулицю, подивіться, в який бік вітер, і перпендикулярно від того напрямку рухаєтесь. Головне бути якомога далі. Тому тримаємо вдома тривожні чемоданчики, запаси води. Домовляємося з сусідами, з друзями, якщо у вас немає особистого транспорту, хто вас буде евакуювати. Взнаємо номера телефонів евакуаційних служб державних, бо їх багато. Волонтер... Зберігаємо в телефоні номера волонтерів, які вивозять <clears throat> людей. І ці всі телефони маємо в себе завжди, щоб на випадок, якщо буде забруднення, щоб ви могли покинути зону ураження. Калія йодид, значить, дивіться, його е, використовують у випадку, якщо в хмарі є радіоактивний йод, е, щоб, е, щоб е, не дати цьому радіоактивному йоду потрапити в щитовидну залозу. За інструкцією, за офіційними медичними е, рекомендаціями, його можна вживати до сорока років. В дозі сто двадцять п'ять міліграм для дорослої людини вагою там дев'яносто кілограм. Якщо це дитина, то, звісно, перераховуємо дозу відповідно ваги е, е, дитини, а не віку. Якщо це п'ятдесят кілограм, значить пів таблетки.
Це офіційна рекомендація. Неофіційно. Лікарі кажуть, що можна вживати після сорока років. Виключення – це ті люди, в кого щитовідної залози немає, кого прооперували її видалили. Далі. Якщо калія йодіда нема, причому врахуйте, що використовувати калій йодід треба тільки у випадку підтвердженого зараження, що вже точно офіційні джерела повідомили, що дійсно є вибух, є зараження. Якщо цього нема, профілактично його не приймають ні в якому разі. Неофіційно медики кажуть, що можна і після сорока років. Нічого страшного, ніякого такого тотального токсичного ефекту ви не відчуєте, нічого страшного не станеться. Якщо нема калію йодід, є звичайний побутовий йод або люголь. двадцять, тридцять, сорок крапель на максимальну кількість води. Чому? Тому що він доволі, е, він просто може вам опік е, тр, тр, е, стравоходу зробити і так далі. Тобто розбавляємо літра на три води і потихенечку п'ємо. От, е, це теж неофіційна рекомендація, цього ви не знайдете ніяких рекомендацій офіційних. Це з життя, це так робили люди, які працювали на атомних АЕС. Просто пили звичайний йод. Є ще е, бетадін такий препарат на, на основі йоду, це імпортний, теж двадцять, тридцять, сорок е, крапель на три літри води. І що у нас ще? Титановий завод, там дуже багато хімікатів різних. За саме для нас небезпечне це е, хлор, аміак і кислота. Ну, хлор, аміак, ну, я вам чесно не скажу, що там е, специфічно можна зробити. З кислотою, якщо вона, якщо там буде вибух і кислота підніметься до гори, в хмари і буде випадати е, на нас, то це е, марлеві пов'язки з е, пропитані розчином соди. Тобто декілька ложок столових, дві-три ложки столових на літ, літр води, і змачуємо там марлеву пов'язочку і накладаємо. Також можна протирати поверхні і е, мити руки таким розчином. Тобто, що у вас вдома повинно бути на зараз, на, про всяк випадок, нічого тут е, такого коштовного немає. Це сода побутова, калія йодід або звичайний йод, лоперамід, атоксіл, активоване вугілля, запаси чистої води. Оце те, що у вас повинно бути в кожній хаті. Про всяк... Дай Боже, щоб нічого не сталося. Дякую. Привіт херсонцям. Бережемо себе. Разом до перемоги.